Вітаю на каналі про U A haxball. Сьогодні говоримо про U A haxball. Е, Я підготував дайджест з шести цікавих новин. Е, Поговоримо про е, карту У Х Л, про технічні деталі в грі, які я там за останні декілька місяців е, дізнався про там екстраполяції, різні input лаги і так далі, але швидко. Далі е, подивимося, е, де можна пограти. Зроблю невеликий огляд на паби, які зараз доступні, і, ну, там, дам свій відгук по ним. Е, і в кінці глянемо якісь е, деякі голи з нарізки цисовців е, там недавньої, яку релізнули. І е, завершимо сьогоднішній дайджест такими е, поганими речами, як чіти, макроси, і поговоримо про це, що, тому що в мене тут є така інфа, яка може перевернути взагалі наше haxball ком'юніті в момент. Але про це треба говорити. Отже, давайте починати. По-перше, хочу сказати, що я там минулий сезон майже весь пропустив, там експериментував знову екстраполяцію, трохи грав паби, віддихав від всіх цих турнірних речей. Зараз повернувся в складі команди Качечки і вирішив для себе спробувати нове амплуа в опорі. Там трохи награюся зараз, тому побачимо, що з цього вийде там на протязі сезону, подивимося на результати, як в мене вийде з цим. От. І через то, там, поки я експериментував з екстраполяціями, знайшов цікаву настройку в, в браузері. Я ж граю якби через браузер, і в браузері, якщо зайти в, по, по, по посиланню, от таке в Chrome називається Chrome Flags, то ви там побачите різні там, тут їх тисячі різних налаштувань в Chrome, які можна, я просто так пролістаю. Вот. І якщо поспілкуватися з чатом G P T про перформанс в haxball, то чат G P T каже, що поекспериментуйте з оцим от Angle Graphic Backend. В мене останній рік стояв Metal, тому що чат G P T пише, що для macOS краще Metal. Я заміряв, пам'ятаєте, зараз тут десь з'явиться збоку це відео, там, де я заміряв на швидкісній камері при натисканні кнопки удару, через скільки загорається шарик, типу, там в мене було порядка сімдесят вісімдесят мілісекунд. Вот, я змінив на OpenGL, і після цього ж заміру я отримав тридцять мілісекунд input лагу від натискання клавіші до того, як е, Це з'явиться, ну, типу, з'явиться на екрані, ем, загориться шарик, отак от скажу. Вот. І після того я там і знову екстраполяції міняв, дивився, як воно буде краще, і в мене F P S дуже сильно підріс і стабілізувався. Тобто така настройка, що вона мені наче типу, друге дихання дає в haxball, тому раджу всім зайти, подивитися, можливо, ця настройка вам також покращить гру. Попробуйте різні, скажете результат, пишіть в коментарі, що у вас краще стало, гірше, допоміг чи ні. Отже, да, і повернемося до е, У Х Л. Значить, нагадаю, що ми граємо на карті три на три, чотири на чотири. От я знайшов її оригінальний код, тобто попросив, мені скинули прям саму карту сервера. Але як ви знаєте, що якщо зайти на карвер, на, на сервер е, У Х Л і написати команду, отак от написати команду store, зараз покажу, от така команда, то воно напише, що Stadium can be stored, тому що в карті У Х Л є така настройка, що can be stored false. Вот. І також я замітив, що в карті У Х Л є деяка player physics, у, ну, типа, сама моделька гравця, вона от, має там прискорення нуль одинадцять, якийсь там kick, ну, там, силу удару, прискорення удару і так далі. Вот. А потім я подивився на ті карти, які в мене були, які футзальні, там, не знаю, навіть там один на один, оця, там і всі інші. І я помітив, що, зараз я відкрию, вам покажу, що від, відрізняється фізика насправді, що от є, наприклад, минула карта моя три на три, чотири на чотири, яку я ще десь рік назад десь скачав, і в неї, виходить, змінені якийсь дампінг, інверсійна маса, є якийсь kicking damping і так далі. І виходить, що по фізиці ці карти, ну, а також є Ball Physics, він теж має якісь тут додаткові налаштування, яких немає в картах У Х Л. Тобто хочу звернути увагу, що карта, на якій ми граємо тови і офи, вона трошки відрізняється. Тому, якщо ви там довго набивали десь на своїй карті один на один, там набивали м'ячик, або не знаю, що ви там робили, там куточок, дабли тренували, а потім прийшли на карту У Х Л і вас не летить, то це можливо через те, що ви трошки звикли вже набивати на, ну, на іншій трошки фізиці, вам треба якийсь час адаптуватися. Або продовжити тренуватися, але типа на картах, ну ви поняли, оригінальних УХЛовських картах.
Вот. Саму карту десь, може, колись зашерю вам, ну, ту, яку я вже. Або взагалі, мені здається, правильно було б попросити адміну У Х Л, нехай він е- цю карту викладе десь в паблік, тому що, ну, це якось дивно, що типа, щось там багато людей грають, а, а карту ніхто не може собі оригінально зберегти. Це якась монополія на те, що всі заходили на сервера У Х Л і там грали тови. А якщо хочеться комусь пограти, нам там окремо понабивати, або немає вільного сервера, що робити? Ну, трошки, не знаю, як на мене, типа, це важливо. Добре, про цю настройку сказав. Спробуйте в себе в цей Angle Graphics. Там ще є якісь налаштування з F P S, F P S е, лімітом, наче. Е, коротше, там треба дивитися. Але оця штука мені дуже допомогла. Хочу одразу нагадати, що е, на каналі pro U A haxball тут є е, така вкладка Posts. Не знаю, як вона з телефону виглядає, але з комп'ютера, ну, всі ж ми граємо з комп'ютера. І, надіюсь, відоси ми також дивимося з комп'ютера. Вот, е, тут є вкладка Posts. Я тут багато технічних цікавих речей викладав е, про... І там про містера десять в мене були питання до ком'юніті, ну, до вас, мої підписники. Також там якісь я викладав вправи, ідеї для вправ, для того, щоб, ну, там набивати, прогресувати і так далі. От, тому і та, також тут була про всі налаштування в haxball, в браузері, які потрібно зробити, щоб покращити свої результати. Я вам кажу, що це точно працює. Типу сто сорок чотири герци монітор і всі ці настройки з input лагом, вони всі там дуже сильно low latency canvas, вони сильно дуже впливають на те, як ви реагуєте на м'ячик, як підлітаєте до м'ячика, тому обов'язково ознайомтесь, поставте тут лайк. О, кстати, я сам собі не поставив, але от поставив тепер. Вот. І обов'язково чекайте цей пост, я сюди час від часу там раз в місяць стабільно щось додаю. Для тих, хто там, не знаю, або не сильно слідкує за У Х Л двіжухою і любить почилити на пабі або на Ело, замість того, щоб потіти в команді, хочу вам сказати, що останнім часом критично зменшилась кількість польських серверів, яких було тут, не знаю, в мене було дві сторінки просто якихось польських ботів, в яких ніхто ніколи не грав. І нарешті мої там улюблені декілька серверів для паб-чилу, вони доступні на першій сторінці. Хочу вам одразу, ну, Субмаріна паб – це класика, але останнім часом тут прям дуже багато поляків, особливо там десь днем. І черги великі, і поляки пікають поляків, і вони там програють. Але в цілому, не знаю, така нормальна двіжуха. Далі хочу вам сказати, що от є Бот Ю Футзал три на три, чотири на чотири. Я лічно іноді можу позаліпати в чотири на чотири. Там е, така непогана здорова атмосфера, е, гри, рівень гри десь е, такий, як і на субмарині. І досить е, приємний пінг. У мене, наприклад, вісімнадцять, а на, на, суб, на субмі в мене там приблизно там два, три, чотири. Типу, коротше, можна пограти, якщо на субмі не хочеться, а тут якби люди менш токсичні і вибачаються, якщо щось не так роблять. І пишуть там приятні, ну, знаєте, як європейці, приємні слова іноді пишуть тобі. Вот. Далі хочу вам всім сказати, що от існує такий бот Хавана, футзал три на три. Це такий супер скіловий паб три на три, він на великій карті, але три на три. Тут, е, типа, чели дуже сильно потіють, якщо ти там зайшов і не показав якийсь супер екстра класний результат, то будеш сидіти в черзі ще дуже довго і нудно. Того це такий паб для хайскілових підписників моїх. Заходьте, пробуйте свої сили, дивіться, якщо вас тут, ну, запам'ятають, будете грати і насолоджуватися. Ну, якщо вам не цікаво грати з нубами на пабі, зайдіть, пограйте з прошниками, поки, типа, покажіть, що ви вмієте краще грати, ніж оці чели, які тут, типа, постійно. Тут постійна черга і дуже сильні гравці, типу, нубам тут не місце. Ем, ну і, не знаю, із таких тут досить багато турецьких пабліків, мене там банять дуже часто, там автобани на Україну стоять, але і останній паблік, який я там восени часто на ньому завісав, це Аполлон іспанський, де він, де він, вот, вон, Аполлон. Тут три на три футзал, трошки інша фізика, е, і пінг, е, там в мене п'ятдесят три, не знаю, для тих, для кого п'ятдесят це, в принципі, ще іграбельний пінг, то я вам раджу спробувати, можливо, вам ця фізика зайде більше, аніж пригаючий м'яч на У Х Л. Вот, тому дивіться собі, ладно, договорати, звісно ж, я не буду. Вот. І, мабуть, сама цікава новина – це поява нового Ело. Це курочки, качечки і друзі відкривають нове Ело, але на відміну від всіх попередніх, від відомих нам українських Ело, тут буде призовий фонд. Сезони тут не по П Т С, а по часу, тобто до кінця сезону ще півтора місяці. І, не знаю, я чув про якісь заоблачні суми, типу там тисячі гривень. Тисячі гривень йдуть на призовий фонд, тому що команда «Курочки, качечки і друзі» — це не просто Е, команда, це бізнес. <laughs> Ладно, шуткую. На самом деле цікаво ело. Тут е, одразу банять токсиків, тому дуже дружня атмосфера. Е, всі пробують різні позиції, ніхто нікого не булить. Е, якби, ну, як на мене, дуже комфортна е, ситуація. І вже набралося, я так бачив, більше п'ятдесяти гравців. А ну-ка, дайте я перевірю. От, бачите, Ело само по собі дуже активно, активне, вже там по тридцять, по сорок ігор вже награли. От, да, вже маємо п'ятдесят гравців. Я так, я знаю, що вчора апнули до преміум версії, тому можна буде більше гравців, щоб грали на цьому Ело. Тому welcome, але тільки не для е, токсиків і ЧСВшників. Тут чисто для друзів. Команда Team Slaves, я не знаю, вона ніколи не грала. А, вона колись в першому сезоні грали в У Х Л, частина з них. Потім вони пішли грати ЦИС за цим shame і неодобрення повне. Але вони дропнули. Ну, але оскільки вони часто грають тови е, з командами з У Х Л, е, і вони записали свій невеличкий едіт. Трошки в поганому, в поганій якості, чат не скрили, мишка постійно на екрані, п'ятнадцять F P S, часто обрізані ворота, голи, якби, ну так, зроблено, знаєте, типа, дуже е, слабо, як для того, щоб від... Ну, через то вони і мають свого одного підписника, і то, мені здається, це сам, е, сам канал сам на себе підписався. Але загалом голи гарні, я вибрав тут десяток з них показати, і там потім скажу, який мій фаворит на дев'ять із десяти. Давайте дивитися. Так, значить, це проти команди Ратас. Тут щось залетіло, якийсь дабл з середини, але там на екстрабагах. Ладно, не, ну, давайте далі. Так, але тримають м'яч з голкіпером, це цікаво. Тут теж перепасовка з голкіпером і опинився Малі один на пустих воротах. Так, наступний гол, який мені сподобався на сорок першій секунді. Так, тут теж, мабуть, багато пасів. Ну да, такі м'які перепасовки в дотик з опорником, для того, щоб не давати час синім запресувати цього опорника. Дивимося далі. Наступний. Починається атака від воротаря. Розпасовка з вратарем.
Потім підключається нападник, щоб скинути на опорника, і витягнули, виходить, двоїх вперед, і далі два в один. Гарна реалізація, непоганий такий гол. Десь на сім із десяти. Наступний гол мені сподобався на один тридцять вісім. Так, дивимося. Знову розпасовка з вратарем. І дивіться, навіть тут був вихід два в один, але вони все одно бачать, що опорника можна підключити і комфортніше забити без зайвого ризику, забити такий три в один навіть гол. Непоганий. Так, давайте два нуль два наступний цікавий гол. Так, взяли Фолка пограти за себе. Да, цей гол ви зрозуміли, да? Тобто тут іде такий ес де ве, ну, здвоєння пас, і, і, і одразу Елекс під, під, підхватує його і попадає точним ударом в куток. Ну, це, як то кажуть, не контриться, але попали б чи вони в цим пасом другий раз поспіль, я не, не впевнений. Так, наступний гол на два шістнадцять. Знову підключають голкіпера до атаки. І він допомагає витягнути на себе більше гравців пресуючих, і далі вихід два в один. Як ви бачите, мені подобаються голи в пас і з залученням голкіпера. Так, далі там іде куча якихось дефолтних голів. Дивимося на три нуль вісім, мені сподобався далі. Так, ось, знову голкіпера підключили, знову пасік в дотик, ще один в дотик, і тут акуратно два в один завершили. Е, непоганий такий гол, ну, теж десь на вісім. Так, три сорок шість, не повірите, це мій фаворит, тому дивіться уважно. Дивіться, один дроп під час голу, другий дроп. Потім підключили знову ГК. Тут ще один дроп. Ну і потім просто, типу, дуже точний виходить. Я не знаю, чи це точно можна назвати, але такий прострільний пас в штрафну, і далі просто Елекс реагує на цей м'яч і забиває, скажімо так, з дальньої. Дуже гарний гол. Це, напевно, дев'ять із десяти, тому що тих три, три чи чотири дропи підряд, і потім дуже швидкий стрімкий гол. Красота. Так, давайте наступний подивимося чотири десять. Так, підключили через скидку опорника, вратарь змінив позицію. І тут дуже такий нетривіальний дроп. Я вам можу сказати, що таких дропів ви взагалі дуже мало побачите. Ну, дивіться, давайте уважно.
Підключили, бачите, виходить, вратарь і опорник якось трошки змінили позиції, і потім Алекс тут приймає м'яч, і, типу, він не розвертається, не не втрачає час, а його задача була відкритися і корпусом, якщо що, підтримати Джі Джі Аліна, але, типу, він оцим от дропом він е, дезорієнтував задню лінію, і вони, типу, не зрозуміли, хто має, ну, типу, м'яч зупинився. Коротше, вони грають в Mind Games, е, і це дуже цікаво дивитися за цим. Ну і потім просто пас на пусті ворота і гол. Але бачите, оскільки цей е, едіт сам по собі дуже низькоякісний, то навіть момент зальоту м'яча в ворота він не зафіксувався, що дуже смішно, але ладно. Так, ну давайте ще цей гол подивимося, раз тут же я є на воротах. Що в нас тут? Ага, рачок, скидка на задню лінію, пас, пас, бам-бам. Дуже гарний точний удар від Рачка, можу сказати, що він, ну, попав в дотик без, ну, холоднокровно, знаєте. Вот, і при цьому нападники, вони дезорієнтовані, вони, типу, не розуміють, чи вже кого крити, якщо двоє тут в центрі, вони по краям стоять і без діла, ну, типу, навіть не пресують цих двох гравців. Але ладно. Так, наступний гарний гол був на п'ять п'ятдесят, який мені сподобався. А, да, давай трошки, трошки раніше, щоб було зрозуміло, з якої позиції. От вратарь, його, ну, по суті, якби він вже під, під пресингом, тому що всі три гравці тут спереді знаходяться. І Дожрала виходить тут, робить скидку об, об свій борт, на неї реагує Хоф, він долітає до цієї скидки, і далі вони в дотик раз-раз і виводять всю команду. Пам'ятаєте, тут був пресинг три в два, але вони все одно виводять команду на, на два в один. Ну і далі тут вже йде діло техніки. Але дивіться, навіть при тому, що тут цікаво було момент, що бачите, що по суті це ж два в один, тут просто отак от перепасуватися і забити в гол, да? Але все одно Алекс приймає трошки поганий м'яч, він розуміє. Він, в принципі, міг би розвернутися і дати на швидкий простріл, але він робить розворот, віддає в опорника точно. Ну, це треба розуміти, що він вміє точно дати в корпус. І тут опорник в дотик забиває гол. Це теж, на самом деле, дуже такий непростий гол. Такий теж десь на, на крепку вісім. Вот такий от дропнули Team Slaves відос. Не знаю, я їм бажаю перейменувати свій канал і покращити якість відео і, і не грати на цисі більше нікому з них. Бо це вже повний зашквар.
Що я вам хочу показати, це чити, макроси і ці от всі фішки, які завжди хотілося подивитися, попробувати, але ніколи не доходили руки. Я з інсайдерської інформації знаю, що багато, ну, деякі гравці з вишки юзають ті чи інші, е, я скажімо так, будемо казати, як казав Алістер, чити, типа, але я не про екстраполяцію, а про різні там. Е, ну, коротше, є люди, типа, юзають, не всім допомагає, але тим, кому допомагає, то допомагає. Тому вирішив, що розповідати, по крайній мірі, про чити і про те, що зараз є, це цікаво. А ви вже приймайте рішення, хочете ви це, ви це юзати, чи вам ок чисто за рахунок скіла вивозити. Отже, це спеціальний сайт, дивіться, в мене є отут окремо, ну, типу, haxball сайт, да, там це можна грати. От, і є окремий е, сайт, з, по суті, з тим самим лобі. Е, там ви заходите спочатку в Add-ons, е, тут є різні плагіни, е, тут ви вибираєте, ну, типу, це Create, це якщо ви хочете в своїй румі його юзати, Join, це якщо ви хочете до когось підключатися в руму і його юзати. Наприклад, я тут вибрав Autoplay, Op Mode вибрав подивитися, зараз буду вам показувати. Наприклад, що тут є? Не знаю, джойстик якийсь, не цікаво. PowerShot подивимося. Подивимося, Team Color Picker не треба. Sliding Avatar подивимося. Ем... Rocket Mode можна глянути. Jitter я так і не розібрався, що це, тому вимкнемо його. Пінграф не цікаво. Shake подивимося. Ну, якісь такі, да. І далі тут ще можна в в Libraries вибрати, подивитися, що таке aimbot. G U I я теж не розібрався, що це. Так, ці штуки нам не цікаві. Ну, я такий от якийсь наклікав. Далі заходжу в ту руму, яку я створив. Е, от, я потрапляю в цю руму. Зразу нажимаю справа тут Add-ons. В дефолтних аддонсах я поставлю зразу собі екстраполяцію соточку. Show Avatar. Ем, не знаю, що тут можна ще поставити. А, да, треба поставити зум нормальний, двойку. Е, пу-пу-пу. Не знаю, тут ще така смішна штука, як Square Players, типу, коли всі гравці квадратні. Типу, от, типу, я в цьому додав цього A B C чела, і він такий, типу, з квадратним полетів кудись грати в haxball. Але я виключу спочатку autoplay виключу, тому що це він сам літає, це не я літаю за нього. І треба виключити shake, певно, бо. Ну, коротше, я буду зараз все поступово показувати, як воно працює. І оце так, дивіться. От, виходить, мій, мій чел е, квадратний. Е, ладно, Квадратний не дуже цікаво. Давайте почнемо з самого справа наліво. Перше, це є тут штука як A I M. Ви можете е, нажати отак от одиничку. І тепер, підлітаючи до основного м'яча, він у вас буде показувати, куди він буде летіти. Типу, ви, по, по, по суті, якби цілитеся, е, куди вам. Ну, ви поняли, да? Типу там раз, і від борта бам! Так, A I M, A I M нехай буде включеним. Далі є shake, якщо його включаю, то мій гравець починає його дуже сильно трясти. Можливо, на цій екстраполяції сто не сильно видно. От, але я рухаюся зараз рівно вправо, а його постійно кидає вліво, вправо, вліво, вправо. Бачите? А якщо я нажимаю X, то його взагалі дуже сильно колбасить. Якась така, типа, тряска. Далі Rocket Mode. Е, наприклад, е, от, Auto Rocket Enabled. І тепер я, підлітаючи до стінки, навіть якщо я не буду, не буду, навірно, клік. А, стоп, треба основним м'ячем. Секундочку. Це, оце основний. От, я підлітаю до, до, до стінки, і він два рази буде клікати так, щоб в мене вийшов double. Або просто, типа, він клікає там з якимось періодом. Тобто я навіть можу не нажимати нічого, він сам під, під, під підльоту до стінки буде два рази клікати. Там залишилось тільки навчитися підлітати під правильним кутом. Або можна виключити авто і тільки по клавіші C, наприклад, щоб воно е, два рази клікало. Так, далі є PowerShot якийсь. PowerShot, я на самом деле, це єдине, з чим я... Мені здається, це класно, але я не поняв, що він робить. Ну, коротше, щось він має, має робити. Далі Up Mode. Up Mode, ви знаєте, це така настройка, коли ти знаходишся біля м'яча, то він там починає якось спамити, і це видно, на самом деле, е, я не знаю кому. Е, ну, я так розумію, буде видно моєму супернику, мені буде видно нормальну ігру. Але, ну, от така штука є. Далі є sliding avatar. Я тут можу ввести, не знаю, свій якийсь, отак от, раз, два, і в мене будуть. Давайте виключу цей квадратний, бо я так розумію, він не дуже всім подобається квадратний. Секундочку. Square Player, все, прибрав. От, бачите, в мене тепер така супермодна аватарка, якої нема ні в кого. І, типа, ну, там можна написати будь-що. І якби у вас буде така аватарка з, ну, з багато текстом.
Вот. Ну і дві штуки — це autoplay. Це, по суті, якби ви заходите в комнату, нажимаєте autoplay, руки піднімаєте з клавіатури, і чел сам літає за м'ячом, сам щось клікає, сам грає в haxball, йому все кайфово, і, а ви просто сидите і нічого не робите. І зараз руки на клавіатурі. Дивіться, я навіть чат відкриваю, от я пишу в чат, щось пишу, а він продовжує літати, при тому, що я пишу в чат. Вот. Тут є autoplay follow ball, а є autoplay defensive. Я, чесно кажучи, не знаю, що від таке defensive, але не знаю, надіюсь, що він щось зап... щось буде е... щось буде дефати, а може і ні. Коротше, треба розбиратися. Так, от така от фішка з автоплеєм, от такі чити. Ем, якщо розібратися, як працює Rocket Mode, Shake, Op Mode, не знаю, можна прикольно по, почилити на пабі, тому що за, на, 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 на поточний момент, от дивіться, якщо я зайду, то я не можу переходити по лінкам ніяк, тому тут можна тільки заджойнитися в руму. А, ні, можна заджойнитися на будь-яку руму. Тобто я беру отак от, заходжу сюди, беру лінк, копірую оцей от кусок в кінці, оцей. Потім пишу сюди. Ну, якось, мабуть, можна заджойнитися. Ну, в общем, подивимося, як будуть розвиток у цих всіх е, читів. О, не знаю, кому вони поможуть, бо, як на мене, чистий скіл, він без читів до, досягається постійними набиваннями, тренуваннями і так далі. Вот. А всі ці чити — це для, для слабких духом і так далі. Вот. Тому, якби, такий був веселий випуск новин сьогодні. Не знаю, наскільки він вийшов довгий, певно, на хвилин двадцять точно. Вот. Е- Чекаю від вас лайків, щоб зашерити з вами силочку на, на цей сайтик з читами, щоб ви могли е, ну, нарешті подивитися, як воно працює самостійно, поклікати. І зустрінемося на, на полі битви в У Х Л. Все, всім пока.